Давай, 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 давай. Ба-ба-бам, ба-ба-бам. Так, так, доброго дня. Діти, зупиніться. Ні. Ой. Діана, збирайся, тобі вже ніколи. Ой, вибачте. Мені не сьогодні. Здається, вечірку скасовано. І не можна мені пити алкоголь, бо я ж підліток. І, здається, треба це зняти і одіти це. Ох, вибачте, я такого не хотіла робити. Ух. Ой, доню, де ти була? Чого ти пила алкоголь? Ну, тато, мені сподобалась вечірка. Це не дуже корисно, не можна пити алкоголь підліткам. І послухай, ніякого алкоголю тобі пити не можна. Бо як застудишся і можеш бути мертвою. Вибачте, пішли додому негайно.